п'ятсот два ангели. Стільки дитячих життів забрала російсько-українська війна. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Івано-Франківську відбувся тихий перформанс. Із півтисячі різнокольорових квітів тут виклали карту України. Композицію довершили палаючі свічки у вигляді сердечка.
Саме сьогодні ми тихою молитвою хотіли згадати в пам'яті про п'ятсот одну дитину, які на даний час є померлі внаслідок російсько-української війни. І ми маємо пам'ятати, що кожне життя є найбільшою цінністю. І особливо діти є безневинними. І це є ангелочки, які за нас моляться.
Безневинні жертви війни. Чимало дітей, котрим вдалося врятуватись, пережили жахіття війни. Нині вони потребують лікування і передусім психологічної підтримки.
Ці діти є вже в обіймах Небесного Отця. Вони потребують тільки нашої молитви. Тому ми сьогодні символічно, як ви бачите, біля ротонди є Україна, і в Україні є квіти. Це є символ діти наші квіти.
Саме у День захисту дитини стало відомо, що чорний список поповнився. Вночі після рашистського обстрілу столиці загинула дев'ятирічна киянка. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.